Добрий день, дякую. Я насправді буду говорити про інтеграцію як шукачів захисту, так і біженців, які вже визнаними є. Також, в принципі, це питання охоплює насправді і мігрантів, тому що це є дуже дотичними питаннями. І коли ми говоримо про інтеграцію, ми говоримо, ми говоримо з нашої точки зору, перш за все, звісно, з точки зору прав людини і прав, прав шукачів захисту та біженців, але загалом це і дуже важливе питання якраз з точки зору того, що ми обговорюємо тут, тобто нашої державної стратегії і покращення нас як держави. І щодо того, що нам необхідно, у нас, що можна покращити, у нас наразі відсутні безкоштовні стандартизовані курси української мови, історії, культури, законодавства, що є проживання в країні, працевлаштування в країні і інтегрування як такого. Ми маємо про це подбати, тому що люди, звісно, вивчають українську мову, бо їм потрібно тут жити. Але це без стандартизованих курсів і без того, щоб це була підтримка держави, люди, по-перше, можуть не вивчити так, як нам потрібно, і так, як їм потрібно, так, як нам, як державі потрібно. А також, якщо ми говоримо про, вже про трудових мігрантів, то ми можемо говорити про те, що більшість людей, може, і не підуть вчити українську мову, вони приїдуть тут якраз заробляти, повер... надсилати гроші своїм рідним і повертатись. Тобто вони не будуть інтегруватися, якщо в них не буде, не буде яких, якраз цих е, курсів, перш за все мови і так далі. Е, також у нас в Україні зараз є, ми знаємо про нестачу спеціалізованих навчальних матеріалів, це пов'язано з попереднім, кваліфікованих фахівців. У нас насправді дуже слабка координація між державним органом, громадським сектором, науковим середовищем. Справді, те, що я бачу тут, з мого досвіду, це досить унікальна е, дискусія, коли є і представники держави, і науки, і громадського суспільства, ми можемо про одне питання всі разом поговорити, один одного також послухати. Бо це є якраз наш, наш також розвиток для того, щоб ми могли розвивати далі ці питання і думати, як розвивати нашу державу і захищати права тих людей, про яких ми говоримо. Також я можу зазначити, що для того, щоб люди, іноземці, біженці, шукачі захисту, вони були інтегрованими, суспільство має бути приймаючим. У нас наразі, на жаль, суспільство є досить упередженим щодо біженців, шукачів захисту, загалом іноземців, мігрантів, які можуть до нас приїхати. Бо зазвичай це, звісно, приїжджають до України, наразі не приїдуть працювати люди з Німеччини, скоріш за все, приїдуть з країн, можливо, третього світу, розвиваючих країн, країн. І у нас, на жаль, є упередження ставлення до цих людей. І в тому числі, чого необхідна інтеграція, тому що через їх дітей, які можуть тут народитись чи при-, виростати, і через батьків цих дітей, тобто самих мігрантів, іноземців, біженців, шукачів захисту, ми якраз як країна можемо надати їм ті необхідні знання, ті необхідні навички для того, щоб разом вже відбудовувати цю країну.